Обидно, зараза. Все, все, все. Певне те, блядь.
Ik kan het ook wel niet.
О! О! Два. Три. Ех, народ закусує. На палубі холодно. Три штуки пройшли. А небо, небо яке. Ультрафіолетові падаючі будинки на горизонті. Танцюючі, верніше. І четвертий. О, качечки. Ух. <laughs> Чотири кораблика. Неплохо. Пришел, увидел, победил. А тут сняв. Хлопчики тут. Кальян кафе. Там, де купола. Знизу білі. Всегда приїжджають Феррарі, круті бехи. Молоді хлопці десь піднялись круто. Бачив раз Мерседес на днях. АО Закарпатський.
Andy Bateman wears shorts all the time. Yeah. The middle of winter.
Ну, сьогодні так, скромненько. Хоча ці машини порядка крутого. Парить, парить, парить. Я вже мами був. Перекусив, передівся. Трошки тут познімаю. Ютубісти мене при... причавили трохи. <laughs> Я добре, угрожали анулювати всі мої ролики за неподчинення правилам. Знаю, я не знаю, чого я там за, за, завинив я вже в Ютубі создання. Ну, так, десь би, мабуть, сісти. Там діваха сидить. О, діваха пішла, злякалися бородатого. Ну, то я тут люблю завжди сидіти. З лавочками проблема, дуже мало, як їх полями залапані і голубами засране, грубо кажучи. О, тут хорошо. Смартор, смартфончик в четвертому увеличенні звідси бере. Танцюючі будинки два вам. Просто на ура. Фух. Парить. Будемо валить. Фух.
Я вже і на другому мосту був. Їхав ще об мамки там пальнув. Але вони мені не давали, не давали загрузити. Дали сутки два часа, щоб я по-новому зареєструвався, як там, що воно мати там знімала фотографії мої з лица, і щоб точно в кругу я раз п'ять знімався. Паспорт український. Ютуб він такий вроді нормальний. Я колись попався з порнографією. О, то вони мене вимучили. Вони мені все, що можна. І по-новому тільки через місяць зареєструвався я. Ну а тут вже на ровному місці їх насторожило, що более тисячі відео. Хоча мати раніше зареєструвалась, бо її так само взяли за вим'я. І тепер можна знімати набагато більше, скільки хочеш, по-моєму. Вони вже прошерстили мене, глянули все. Не стоїть зв'язуватися. Не какой-то марко, наркобарон <laughs> или порно розповсюджуватель. Так собі в досуг вийду за один мостів до річки. Щось зніму. Кожен день ексклюзив по-новому, хоч і по, по кругу й ходимо, але все одно щось, щось є, що пропустиш, або воно тобі цікаве, і людям цікаве. Мене, кажу, дуже нас інтересує. Я вчора на мосту тобі скидав, Віталік, якщо ти мене чуєш, там на мосту е, хлопкові сади, зупинка, то я там набрав вже двадцять цих. Що їхали, я знімав десь з півчаса, мабуть, менш може. І ну там що хочеш, і трамваї, і все, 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 народу інтересно. Така дурничка, кажеться, а от попробуй. Достанеться ж, ох, який краєвид. Треба, мабуть, сфоткати. Ой. Отсюда до... Ще ні, не пойду на мостик такий. Там щось роблять балбеси. Так, пішов на мостик. Тьфу, я не виключив.